Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ішов я по місту Сокиряни Чернівецької області, назустріч йшла жінка, проста сокирянська жінка, стомлена, в недорогій одежі, з двома торбинами іде з базару, та й невеличкий рюкзак на плечима. Я кажу, важка доля української жінки, так? Вона каже, так, Ігор, я не жаліюсь. Терпимо, війна, але ти передай мої слова, можеш відзняти відео. Я сказав, скажіть, я запам'ятаю. Ось передаю я жінки слова простої, сокирянські. Вона звертається до українців, до тих українців, які кричать все, усе, як вона каже, буде Україна. Усе буде Україна. Так, вона каже, буде Україна. Для кого? А тепер просто пропоную всім подумати, для кого буде Україна? В 91-му році, повторюю слово в слово, до кінця відео слова жінки. В 91-му році українців було 52 мільйони. На початку 2010 року, 2009-го чомусь стало мільйонів 35. У 2014 році після Революції Гідності почалася російсько-українська війна. У 2014 році. Так. Стало мільйонів 35. 30. З початком активної фази російсько-української війни, коли Росія напала на Україну 24 лютого 2022 року. Господи, стомно, якщо не помиляюся. 16 мільйонів українців виїхало за кордон. Ну, виїхали вони за кордон зараз в Європі. Нас в Україні залишилося скільки? Мільйонів 16. 20 – це вже дуже добре було б. А так мільйонів 16-18. Уявляєте, на величезну територію України нас залишилося 16 мільйонів. Жінка каже, люди, нас же візьмуть скоро без пострілу. Просто чужі народи зайдуть з усіх сторін, так, і займуть нашу територію. Чому без пострілу, вона сказала? Тому що 16-18 мільйонів українців, які зараз залишилися тут, поки що. Віднімаємо мільйонів 6-8 старих людей, віднімаємо жінок і дітей. І залишається боєздатних більш-менш чоловіків мільйонів 7-8. Все. Це смертний вирок Україні. Нас просто задавять кількістю.
Діти у нас не народжуються, генофонд застарів, молодь повтікала за кордон, так, не виїхала, а просто втекла в більшості. Все, генофонда немає. Здорових чоловіків немає. Все. Майже кінець України. Тоді ця жінка каже: ну що ж, усе буде Україна, кому вона буде? Ми просто зникаємо, українська нація зникає, без пострілу зникає, а тут ще й війна. До чого ця жінка веде? Вона ще просить передати. Просить передати тим, хто зараз піднімає питання про мову, про російську мову, мовних українців, про тих, хто говорить на чистій українці. Я, наприклад, говорю з суржиком. Так, я український історик-журналіст, говорю з північно-бесарабським суржиком. Я з Північної Бесарабії, з Сокирян Чернівецької області. І що? Від чого щось міняється? А хлопці російськомовні в окопах так воюють за Україну, розмовляють по-російськи. І що? Жінка просить тих, хто зараз загострює питання по церквам, по православній вірі, зупинитися. Хто хоче помолитися, молиться вдома, хто хоче, йде в одну церкву, в другу церкву, хто хоче, молиться на вулиці. Ісус Христос один, Бог один. Для чого хапати один одного за барки? Для чого піднімати знову питання мови в Україні, знову піднімати питання православної віри під час війни, щоб люди хапали один одного за барки, били палицями, бризкали балончиками. Не дай Бог, завтра ножі підуть, а далі ще щось гірше. Для чого? Це слова жінки. Я приєднуюсь до цих слів, передав їх один в один. І попрошу ще від себе, шановні українці, дорогі сокирянці, жителі Сокирянщини, просто думайте, просто об'єднуйтесь в важкий час. Крапка. Україна одна для усіх, для тих, хто говорить по-українськи, по-російськи, на інших мовах. У нас Україна є, на Україні ще народності інші, є національності інші. Головне, щоб людина, яка говорить і живе на Україні, серцем була українцем. А віра, віра всіх одна, православна, і Бог один. Миріться, борімося за перемогу над російським окупантом ненависним та тримаємося. З вами був Ігор Швець. До нових зустрічей.